Швидку допомогу Вінниччини розмежували на невідкладну та екстрену. Тепер замість двох станцій швидкої допомоги в області буде 5. Усі виклики будуть сортувати. Приймати рішення стосовно того, кого відправляти до пацієнта, фельдшера чи лікаря, будуть оператори диспетчерського пункту. Про зміни у роботі швидкої дізнавалась наша репортерка Ірина Корж.
Швидка медична допомога працюватиме за новими правилами. Відтепер її розподілили на екстрену та невідкладну допомогу.
Маємо таку структуру. Це Центр медицини катастроф, в яку буде включатися 6 юридичних станцій швидкої медичної допомоги. Дві вже є. І на минулій сесії в грудні місяці створена ще станція Хмельницька як юридична особа, далі Бершадська як юридична особа і Хмельницька як юридична особа, і Могилів-Подільська. Тому ми на сьогоднішній день вже маємо юридичних 5 осіб. Кожна станція буде займатися всією діяльністю як швидка медична допомога, і ті всі відділення, які знаходяться в центральній районній лікарні.
15, вулиця Келецька, 117, тиск підвищений. Да.
Всі виклики, які б вони не були, вони повинні йти через диспетчера швидкої медичної допомоги. А вже далі диспетчер транспортує цей виклик чи на швидку допомогу по екстреній медичній допомозі, чи на невідкладні стани, які може бути і надаватися лікарям.
Якщо, наприклад, зараз не виїхати на такий привід, як тиск, то побільшиться кількість інсультів, інфарктів і всього такого, що вже йде ускладнення. Саме таких. Так само, якщо не виїхати на виклик там температура, то може далі вже бути пневмонія або початися судоми, що тоді буде вже, ну, стосуватися буквально нас. Але це буде гірше для хворого, звичайно, тому що це вже є ускладненням. Буває, виїжджаємо з одного виклику серйозного, з доставки, нам вже телефонує диспетчер, що поступив новий виклик терміновий.
На сьогоднішній день залишається одне із прерогативних питань – це облаштування диспетчерської, тої централізованої диспетчерської служби, яка повинна охоплювати всю область для контролю і надання медичної викликів та екстреної допомоги по нашій області.
Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.